Було після довгих якихось обговорень і дискусій, в яких більша кількість взяла участь людей, опубліковано це звернення, від якого ми відштовхуємося 7 травня, до політичних партій. Ну, люди, які вже визначили, там, я ще раз кажу, більше людей, скажімо, Олесь Доні чи Валентина Семенюк-Самсоненко брали участь в нашому круглому столі по підготовці цього звернення, чи інші. Але ті люди, які, очевидно, будуть балотуватись у Верховну Раду, і принаймні це рішення вже є ясним, вони далі у роботі комітету чи підписанні заяви не брали участь, а просто, ну, дуже цінно, я вважаю, нам прислужились на етапі випрацювання самої ідеології та концепції цих речей. А поки що я хотів би сказати про те, що поки що ми, на жаль, спостерегли на офіційному рівні від політичних партій опозиційних українських, передусім об'єднаних в Комітеті опору диктатурі, мовчанку, а на неофіційному рівні дуже великі нападки, знаєте, в інтернеті, там, де були публікації, скажімо, на різних блогах наших, значить, знаєте, ну, це вже є такий біжний термін, це тролінг, там, замовне. І багато є коментарів, які я не можу сприймати особисто інакше, ніж замовні тролінги, тому що вони йдуть як якісь такі безаргументні обвинувачення, що ви там куплені Банковою, ви там дієте на шкоду українській справі, ви такі-сякі, знаєте, без розлог, да, українській справі, да, в найширшому розумінні цього слова.
Прямо в українській справі? На шкоду. Так це неділько пише.
І поки що цей діалог, якого би ми дуже хотіли, із політичними силами, які себе називають українськими, які себе називають опозиційними, не розпочався. А за цих умов ми об'єктивно змушені діяти явковим порядком. І це означає, що якщо в якійсь області, а це, скажімо, Львівська область, де у нас є, я можу помилитись точною цифрою, але близько 50 уже оголошених кандидатів від членських організацій Львівського коду на 12 наявних в області округів. А їх кількість могла б зрости, тому що там не всі партії насправді формально в цей список своїх кандидатів представили. І це центральноукраїнські області, ну, скажімо, Черкаська, де ті самі питання піднімаються, що ми абсолютно не хочемо сьогодні на завтра почути про якихось парашутистів, навіть якщо ці парашутисти будуть формально завіреними там підписом двох осіб, скажімо, голови місцевої партії «Батьківщина» і, скажімо, голови місцевої партії «Фронт змін». Сказати, що область приймає такого кандидата, очевидно, для цього, ну, абсолютно це недостатньо. І один український політик якраз на вічі коду дуже гарно, на мою думку, сказав, що об'єднання власників печаток – це ще не є об'єднання всього суспільства. Тому, дивіться, отут на такому листочку вони там лежать, є описана методологія самого процесу, яку ми пропонуємо, як ми її бачимо.
Є варіанти, насправді це є варіативно, тому що можна проводити, скажімо, ці дебати і зустрічі з виборцями, як тут розписано, протягом мінімум одного тижня. Я би особисто виступав за те, щоб це все-таки зробити протягом 2 тижнів і, відповідно, якщо це округ з аграрною складовою, практично за 2 тижні можна майже всі села об'їхати в межах такого типового округу. Це є насправді варіативні речі, тому що тут ми не ставимо за мету досягти точного результату. Ну, тому що теоретично той, хто програв праймеріз, не був узгоджений ніким, теоретично він же не позбавляється права висунути свою кандидатуру, балотуватись і перемогти. В принципі, таке можливо, тому що він може поміняти і свою програму, і свою риторику, і свою поведінку, і багато що для досягнення такої перемоги. Але в цілому я переконаний, що застосування тої технології, яка пропонується, заснованої на зустрічах із виборцями в місцях, де вони проживають, в місцях, де вони працюють, в якихось локальних центрах, знаєте, якщо в селі це клуб, сільрада, школа, вони, на нашу думку, дозволять дати досить ясну картину, хто насправді користується найбільшою повагою, в тому чи в переважній більшості випадків дадуть ясну картину, хто насправді користується повагою і підтримкою на окрузі, а хто просто має великі амбіції, можливо, підкріплені гарними зв'язками в апараті чи керівництві тієї чи іншої політичної партії. Саме останнє, що я хотів би сказати, це те, що це не є насправді такі мегадорогі речі. От якщо ця робота буде заснована на участі добровольців, а чому так агресивно до цього ставляться наші рідні демократичні українські опозиційні партії? Ну, не секрет, що вони відвикли від того, щоб реальні добровольці, знаєте, безкоштовно десь працювали. Ми всі ці потворні явища знаємо, і вони прораховують, що там кожна відпрацьована година, вона по щотчику, як в таксі, по тарифу повинна оплачуватись. Якщо люди, молоді, переважно люди, я сподіваюся на це, в тому чи іншому окрузі готові будуть внести свою безкоштовну працю, то вартість проведення таких праймеріз, мінімальних праймеріз в масштабах середнього такого аграрно-індустріального виборчого округу, ми десь скромно оцінюємо десь в 5 тисяч доларів приблизно. Навіть це можна оптимізувати десь до 30 тисяч гривень, я сказав би. Чи це багато? Ну, це не так вже мало, але це сума підсильна, щоб громадськість округу залучила ці кошти навіть за рахунок місцевих пожертв і пожертв місцевого локального бізнесу. І це абсолютно не йде ні в які порівняння з тими грішми, які зараз витрачаються на всі ці бігборди, різні дуже дороговартісні благодійні проекти, якими намагаються себе ствердити сьогоднішні кандидати. А всі ці речі, ми бачимо, що ці є люди у виборчому процесі. Те, що хочемо зробити ми, з юридичної точки зору не буде частиною цього виборчого процесу, тому що, я ще раз кажу, прив'язки до того, чи висунеться переможець праймеріс, і чи в кінцевому рахунку, навіть якщо вони підписують зобов'язання, ми хотіли б, щоб вони підписали морально, ствердили зобов'язання, що я не буду висуватись, якщо я не виграю праймеріс, або, як варіант, якщо я там не займу друге, третє призове місце. Але юридично ми не можемо цим людям цього заборонити. Тому те, що ми будемо робити зараз у червні і липні, це з формально-юридичної точки зору не є частиною виборчого процесу, який стартує 30-го, здається, липня чи 31-го, і, відповідно, воно не підпадає ні під які обмеження, передбачені законом про вибори народних депутатів.